Оновлений БТР 4Е вже на фронті. Харківський завод вдосконалив машини, що воюють з 2014 року. До основного двигуна додали резервний, тож уночі можна не заводити основний двигун. До того ж система безшумна. Також вже відремонтували фронтові булати, тож танкісти вже отримали 50 панцерників.
Бронетранспортер БТР 4Е щойно зійшов з конвеєра Харківського конструкторського бюро імені Морозова. Плівка на сидіннях, запах новенької шкіри в салоні, кондиціонер. Машина оснащена 30-міліметровою гарматою з гранатометом та кулеметом. А ще має додатковий мотор, який дає можливість використовувати машину цілодобово, навіть на блокпостах, не вмикаючи основний двигун. І при цьому модель безшумна.
Ми можемо спокійно розмовляти, незважаючи на те, що працює двигун бронетранспортера. В цьому бронетранспортері встановлений двигун німецької фірми Deutz з автоматичної коробки передач Allison, який здатна розвивати максимальну швидкість бронетранспортера при руху по асфальту до 110 км на годину.
За 3 роки війни на Сході жодного летального випадку з екіпажами, які перебували в таких БТРах, не було, кажуть фахівці. Броня витримує влучання калібра 12,7 мм. В кабіні все автоматизовано. Щоб уразити ціль, достатньо навести курсор на моніторі.
Наводим угольник, так как у нас 117 снарядов бронебойных. Включаем электроспуски и нажимаем на кнопку «Выстрел». И выстрел идет по цели. Если нам необходимо, то есть цель поражена, мы переходим на стрельбу с пулемета.
Порівняно з першими моделями 2014 року, у цій машині оновлено 25% всіх комплектуючих. З початку війни таких БТРів бійці отримали більше 80, а в цьому році на передову передали вже зо два десятки. А на харківському заводі імені Малишева тим часом уже відновили 50 булатів, які брали участь в бойових діях на сході України. На черзі ще 13 панцирників. Наталка Стрічка, Микола Щиров, Харків, СПЕЦКОР 2+2.